Всім привіт! От сезон йде до завершення, завершення робіт на пасіці в тому числі. Це я обробляю вже другий раз. Перший раз я біпіном обробляв російським, а це купив біпінамід, це наш. Ціна відчувається, це раз, а по-друге, ну, треба міняти трохи те, трохи те. Е, біпін, по-моєму, тридцять п'ять гривень, стільки на літру, на літру коштує, а цей десять гривень на дві, на дві літри. Того запах такий більш, більш як то резини, а цей, цей пахне, я не знаю, як іриска, таким солодким. Це зараз я переставлю голку, покажу. Я, в принципі, вже показував. Це давав ще по чуть-чуть цього сиропу, остатки. Тільки що я дивився, почали бджоли вилазити, ну зараз. Знаєш, воно скорочено так, як потрібно. Бачите? Покажу зараз я, як я кроплю. Це вже другий раз. Повторно, о, ну, повторно обробляю десь через два тижні. Ну, завтра в мене тільки буде два тижні. Ну, дивіться, як вони всі гарно сидять. У нас зараз десь градусів вісім-дев'ять, десь так. О. Отут а, від цього, бачите, вила, значить вони обсідають, значить скорочувати не треба. Бачите, вже летить. Обробляю, я показував в тому відео, ну хто дивився, хто не дивився, таким шприцем двадцяткою п'ять грам на одну сторону. О, це хотів вам показати, але зараз поставлю на паузу, покажу. От я вже поміняв голку, бо ця була голка, ну, що шприцом ішла, вона трошки більша, чим е, до шприца п'ятерки. Це вже від п'ятерки я взяв. Ну, бо ця вже, ну, забита. Вона забилася, бо того, що я проколюю ці. Ну, зараз покажу вам, як проколюю. От. Тут немає, я не обробляю. От, двадцять. А тут, виходить, о, п'ятнадцять.
Та плюс-мінус. Все, досить. Так само, а тут, тут виходить, тут п'ять, а тут, якщо між рамками, тут треба не п'ятнадцять, а десять. Ще п'ять. Це вже неправильно трошки посчитав. Е, чого? От, я набрав двадцятку. Сюди чого десять даю, бо тому що п'ять на одну, п'ять на другу. Тому десять виходить. Все, лишнє не буде. Тут, бачите, не обсідає, то я, я не це. Хотів забрати, але тут бджоли ще сидять, то я, ну, не забереться. Так само тут, виходить, десять і зараз верхніх я не кроплю. Вони зараз всі будуть мокрі, бо тому що, бачите, воно бризкає. Получається, раз, два, я вже обробив. Ще, ще получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім це ще чотири шприца. От, це ще сто грам приблизно треба сюди на цю сім'ю. Ну, тут п'ять, тут збоку. Ну, там може не бути, але я даю п'ять. Ось так я зараз всі оброблю. Потім, якщо засмальцьовано, тут, бачите, такі ці. Ну, тут є дирки, а є такі, що повністю, от, наприклад, ось до. О. То я беру, проколюю, отако проколюю по чуть-чуть, чик-чик, якщо повністю все. Потрошки, десять грам туди всунув, і все. Бачите? О, дивіться, кліщ. Як це вам би так показати його? Оці всі маленькі, це кліщі, о, дивіться. Це він. Манюнький такий. О, є трохи, бачите? Значить, вже помогло. Вже. Ну, це контрольний. Та я кажу, трохи те й трохи те, бо якість, по-перше, якість і ціна. Ну, знаєте, ціна воно не сильно дорого, але якість, хочеться, щоб вже нормально було. Так що, так, зараз вам збільшу, щоб... Це малесеньке, а це кліщі. От, все, що показує, що робиться. Це маленькі, це кліщики. Ну, вже, вже якась агресивна на мене вилетіла, ну нічого. Так що вже є результат, вже я задоволений. Так, зараз я пообробляю всі сім'ї. Далі вже включусь, покажу, як я вже на зиму їх поскладаю.
Ну от уже я пообробляв другий раз. От дивіться, скільки лишилося в мене. Ну, я не знаю, тут десь, напевно, в районі пів літра, тобі ж півторачка, це все пішло. Ну я всі не обробляв. Вон до рамки стоять, вон до рамки стоять. Я вже привіз соломи і мішки взяв. Кормушки всі подоїдали. Зараз буду показувати, як ще скорочую. Сім'я на той момент, коли я обробляв перший раз, була не в клубі, зараз вони в клубі. Зараз не будуть трохи літати, можуть мене вкусити, бо я вже в руку получив, вже пішло. Ну, я покажу вам образно. От, беру перегородку, якщо вона обсідає, я її лишаю. Так же само з тієї сторони теж треба дивитися. На ту сторону ставлю або рамку лишаю з медом. Ну, там буде видно, що рамка... Вон, бачите, вони літають, як я вам покажу. Вже лихі, бо я без димаря. Далі, якщо йдуть рамки з медом, повністю тако сплошні, то я їх не забираю, я їх лишаю. Перегородку можу не ставити, але по бокам обов'язково соломки. Зараз я це зроблю, тільки я вже не на камеру, а включусь, покажу, як воно це. Тут, бачите, сидять там і там, вони вже оброблені. Зараз я підсуваю і хочу ще оту рамку. Я туди ще оту рамку крайню, я туди ще, тут ще не дивився. Клуб весь сидить ось до. Заодно складу, побачите як. Ну от, заглянув туди, подивився, там є бджоли в крайню. В крайню цю рамку. Получається, якщо по краях є, ну то я вже одну рамку забрав. Тоді скоротив перед тим, як обробляв і тут. Зараз вони почали літати. Те все підсунув, воно перегородка, о, бачите. То вже вони повилітали, то. Зараз будь туман. Вкинув соломки сюди. О. Вкинув сюди соломки. О. Вкинув сюди соломи і все, поклав кришу. Зараз цього мішка ще наверх і все. Оце така зимовка. Так же само з усіх. Обов'язково криша, обов'язково солома. І, ну, бачите, тут так, що там є. Ну, що я скорочення. А є такі, що немає, то я вже говорив, що або рамку такі з медом е, ставлю. Ну, в основному перегородки ставлю, туди теж соломки даю. Неважно, навіть якщо вона це міцна сім'я, ну все одно. Зараз ще на інших покажу, як, як на інших буде. Поки це ставлю на паузу, ставлю, бо вже дуже літають. Ну от я вже закінчив.
Зараз покажу. Везде положив, тільки тут не доложив це. В цьому вулику стелю не доложив повністю до є досочки. Треба доложити, але вони воно агресивні. Літають, то я не знаю, мабуть, завтра. Це тільки він один лишився. І на цьому роботи, роботи, скажімо, за, за це. В цьому році фініш. Це вже буде десь в місяці березні, лютий березень, дивитися, що там. А дивіться, скільки рамок ще повинімав, поскорочував. Саме головне це в великих сім'ях. Тут дві рамки збоку забрав, тут дві. Туди, туди, естественно, соломки. Ну, та як і кругом. Ось так. Хочеться вже сюди, щоб вже не вдівати костюм завтра, але, але бачите, вже літає. Всі ось досить, я зараз покажу. О! Бачите, почалося. Так що, мабуть, сьогодні нічого не буде, хай трохи затихнуть. Тоді, поки рамки складу, це повиливаю. Ось так. А, ще важливий момент. Дід складав так і три рази, три рази перехрещував вулик. Ну, показувати не буду, думаю, всі прекрасно знають. Хто вірить, не вірить в це, ну, принаймні так робив. Ось так. Ну, ніде так не літають. Сім'я в два рази більша, воно спокійніше, ніж оця. Ось так. Ну, буду викидати йти вже вечір. Я завтра до цього дочиню, та й а ще рамки сховати. До нових відео. Всім гарного дня.